Всім привіт! Показую рецепт сирників, як готую їх я. В миску висипаю кисломолочний сир і додаю сіль. Ванільний цукор, звичайний цукор та манку. Потім додаю яйце та просіяне борошно і замішую тісто. Формую ось такі кульки і трохи їх притискаю. Обвалюю у борошні і смажу з двох сторін до золотистого кольору. І вийшли смачні ось такі сирнички.